Цього вівторка близько двадцять другої години при вході у гінекологічне відділення Ковельського пологового будинку було знайдено покинуту господарську сумку, де знаходилось новонароджене дитя. Дівчинку оглянули чергові лікарі Аркадій Войтюк та Сергій Наумчик та надали їй першу невідкладну допомогу. Зі всього було видно, сказав головний лікар пологового будинку Микола Легеза, що дитина щойно народжена. Дівчинку після часткового огляду відправили на подальше обстеження в дитячу лікарню, де вона зараз і знаходиться. За ці декілька днів, за словами лікарів пологового будинку та дитячої лікарні, ніхто з родичів рідних дівчинки, врешті-решт її мати, або точніше сказати, жінка, яка її народила, ще не прийшли за дитиною, навіть не справлялись про її здоров'я. На жаль, певно, вже й не прийдуть. В Україні, як не прикро це визнавати, у вівторок на одну сироту стало більше. Втім, світ не без добрих людей. І, можливо, вже зовсім скоро ми почуємо продовження цієї історії, адже дівчинка, народжена на Різдво Христове, має бути наділена щасливою долею.